Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю.
Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю в мої весняні юні дні. Я щирим серцем тебе кохаю в мої весняні юні дні. Сумує серце моє порою, в очах моїх немає сліз, і я самотній скорблю душею, змовкає мій веселий спів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій веселий спів. Ти знаєш, Боже, що молодому так важко за тобою йти, але я вірю, Ісус зі мною, з ним можу в рідний край війти, але я вірю, Ісус зі мною, з ним можу в рідний край війти.
Добрий вечір, шановні глядачі YouTube каналу Надія. Вітаю вас з наступившою святою суботою. Нехай Божий мир, Його любов і ласка наповняють ваші серця. Пишіть нам запитання, відгуки, ставте подобайки, поширюйте це відео, адже сьогодні ми будемо говорити в подіях останнього часу про закриття благодаті. Це важлива віха в подіях, які наближаються на планету Земля. Елен Уайт в книзі «Велика боротьба», яку я раджу вам читати, вона саме описує багато подій останнього часу. Вона пише: час випробування, тобто час благодаті, закінчиться незадовго до другого приходу Христа на хмарах небесних. Велика боротьба, сторінка 490. Давайте ми разом із вами на основі Біблії подивимося на цю важливу віху, адже вона ділить події останнього часу на дві частини: до закриття благодаті і після закриття благодаті. Саме визначення, що таке час благодаті, богословами визначається таким чином. Це період, дарований грішним людям для того, щоб вони вибрали, кому служити – Богові чи сатані. Саме просте визначення закінчення часу благодаті є таким. Це час, коли Ісус завершує своє посередницьке служіння і коли у людей не залишається більше можливості змінити прийняте ними рішення. Вони або з Богом, або проти Бога. І, звичайно, нам важливо усвідомити ще один момент, який ми бачимо на сторінках Святого Письма, подій, які відбуваються в есхатологічний оцей період. Коли відбудеться закінчення часу благодаті, настане час, коли будуть вилиті сім чаш Божого гніву. І тільки тоді відбудеться другий прихід Ісуса Христа. Отже, те, про що ми говоримо, є великий пророчий маяк, котрий ділить людську історію, есхатологічну людську історію на дві частини.
Давайте ми усвідомимо, що до закриття благодаті на землі існують три категорії людей, яких можна поділити за такими ознаками. Це ті, які прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, визначилися в своєму житті, що вони слідують за Господом, куди би він не пішов. Вони в тісному зв'язку і союзі з Богом. Друга частина людей – це ті, які визначилися також, що вони не мають нічого спільного з Богом, вони постійно виступають проти Бога, вони на стороні сатани і не керуються Божим провидінням. І третя частина людей, які є до закінчення часу благодаті, в період благодаті. Це люди, які ще не визначилися. Люди, яким багато в чому потрібно зрозуміти і прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя, підкоритися волі Його, жити по заповідях Його, служити Йому і йти за Ним, куди би Він не повів їх. Отже, сьогодні, коли ми побачили, що до закриття благодаті існують три групи людей, то згідно біблійному вченню, коли час благодаті закінчиться, залишаться дві категорії людей. Це праведні і нечестиві. Це є одним із самих послідовних учень Ісуса Христа, які Він на основі притч відкриває своїм слухачам, коли Він проповідує через євангелістів, Він доносить до всіх людей, до всіх мешканців землі. І в Євангеліях ми читаємо такі 5 основних притч есхатологічного значення. І саме в цих 5 притчах, які я зараз вам нагадаю, і ви зможете самостійно дослідити і прочитати, показані тільки дві категорії людей, тому що ці притчі відносяться до періоду часу, коли благодать уже буде закрита. Зверніть увагу на притчу, яка записана в Євангелії від Матвія, 13 розділ, з 24 по 30 вірш. Її пояснення чуть дальше, з 36 по 43 вірш, це притча про пшеницю і кукіль. Висновок цієї притчі – дві категорії символічно показані людей. Тобто пшениця – це ті, які придатні для Царства Божого, вони змінили свій характер, убілилися і очистилися у крові Ісуса Христа, вони громадяни Царства Божого.
Це символічно на них указує пшениця, і кукіль – це ті, які визначилися, що вони нічого не мають спільного з Богом, хоча, можливо, десь колись і були релігійними людьми. Ця притча показує дві категорії людей. Риба в неводі, тут саме у цьому розділі, 13 розділ, з 47 по 50 вірш, показано про рибу, яка зловлена в невід, і в неводі є риба і інше, те, що не потрібне, непридатне для Царства Божого, воно викидається геть, а риба, вона потрібна, вона придатна, тобто риба символізує тих, хто увійдуть у Царство Боже. Тобто тільки дві категорії людей показані. Коли ми звертаємо увагу на притчі, які записані есхатологічні притчі у 25 розділі Євангелії від Матвія з 1 по 13 вірш, там показано про 10 дів, 5 мудрих і 5 нерозумних. Ця притча більше відноситься до людей, які знаходяться в церкві. Вони релігійні люди, але вони не придатний, сформували до закриття благодаті характер, який непридатний для Царства Божого. Тобто вони не перетворені завдяки впливу Духа Святого, вони не випромінюють світло істини своїм життям, своєю поведінкою. Отже, 10 дів, 5 мудрих, 5 нерозумних, дві категорії. 5 мудрих придатні для Царства Божого, вони входять на весільний бенкет. 5 нерозумних, вони непридатні для Царства Божого, вони не входять у Царство Боже, яке символічно представлено бенкетом. Раби і таланти. Ви пам'ятаєте, коли господар відходив, він дав випробувальний термін для своїх рабів, він наділив їх талантами, і ось одні за цей випробувальний термін, за період благодаті, вони набули, що набули? Набули відносин з Богом, використовували все те, що Бог їм дав для того, щоб і самим, і привести і інших, і самим <coughs> увійти у Царство Боже, у Царство слави Божої. І є один раб, який недостойний, він не входить у Царство Божої слави, а йде на загибель. Тобто 25 розділ з 14 по 30 вірш, дві категорії символічно в рабах представлені людей.
Вівці і козли, 25 розділ, також він має есхатологічне значення закінчення періоду історії землі, і там ми бачимо також дві категорії людей. Одні представлені вівцями, вони плідні, вони робили внаслідок того, що прийняли Ісуса Христа, діяли, жили, і саме вони придатні, жили згідно істини, і вони придатні для Царства Божого, козли ні. Тому зміст цих притч полягає в тому, що навіть люди оцерковлені розділяться на дві групи. Мало прийняти Христа, прийняти хрещення, приєднатися до церкви. Багато людей, що були християнами усе своє життя, скажуть у той день Ісусу Христу: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили, і їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто ці слова указують, що і навіть ті, хто знаходяться у церкві, вони можуть утратити спасіння і життя вічне, і коли закриється благодать, вони будуть претендувати на Царство Боже, але у нього не ввійдуть. Ну, давайте ми подивимося на прообрази закінчення часу благодаті у Старому Заповіті і виконання навіть одного прообраза вже в новозавітній період часу. Три такі важливі моменти, де було закриття благодаті. От історія Ноя. Всі люди були розділені у цій історії на дві групи, коли закрилися двері Ноєвого ковчега. Ті, хто служив Богові, і ті, хто перестав служити Богові або взагалі ніколи не служив. Ковчег став фізичною перешкодою між ними, двері закрилися, і вони вже не могли спастися. Також представлено на сторінках Старого Заповіту закриття благодаті як приклад для нас, людей, це загибель Содома і Гомори.
Перш ніж мешканці міст виявились розділеними на дві групи, за них заступався Авраам. І, звичайно, дуже невелика кількість людей, коли благодать закрилася і були знищені ці два міста, дуже невелика кількість людей, Лот і дві його дочки спаслися, отримали спасіння. Ви можете це прочитати, заступництво і саму суть зрозуміти закриття благодаті, це Буття, 18 розділ, 22, 23 вірші. Юдейський народ також у їхній історії був момент, коли припинене було випробувальний термін, припинена була благодать для них. Бог дав, Даниїла 9 розділ, 24 вірш, читаємо юдеям 490 років випробувального цього терміну. І це завершилося уже цей час випробування для юдейського народу, коли в 34-му році закінчилося 70 седмин від початку, скажімо, їх відрахування, і завершився час випробування для юдейського народу, коли вони побивають Степана каміннями, і, звичайно, вони уже як нація непридатні, як Божий народ, звершувати свою місію, і вони втрачають це. Тобто для них благодать на загальнонаціональному і загальнорелігійному рівні закінчилася, а вже далі вони окремо на рівні з язичниками мають можливість отримати спасіння і увійти в царство слави Божої через особисті відносини з Богом. Тому закінчення часу благодаті дуже яскраво показано на сторінках книги Об'явлення. Багато богословів, які досліджують книгу Об'явлення, вони сходяться на цій думці. Вони розуміють, що Об'явлення 22.11 як указівка на закінчення часу благодаті. Я пригадаю вам цей текст. «Неправедний нехай чинить неправду ще, Поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. У цьому тексті ми бачимо, говориться про останній розподіл усього людства, яке є на той момент на землі, на дві категорії. Він точно указує на час закінчення благодаті, коли залишаються тільки дві категорії людей: ті, які спасенні, і ті, які призначені загинути. І змін уже ніяких після закриття благодаті відбутися не може. Тому дві групи людей у книзі Об'явлення також ми бачимо, одні отримують печатку Божу, Об'явлення 7 розділ з 1 по 4 вірш, 14 розділ з 1 по 5 вірш, або Тавро звіра, 13 розділ, 16 вірш, 17 вірш і в 14 розділі 9 і 10 вірші. Якщо у кінці часу всі люди розділяться на дві групи, якщо язви вильються тільки на одну групу, так ми розуміємо, тоді обидві групи повинні бути визначені до злиття язв, і ці обидві групи повинні бути визначені до закриття благодаті. Таким чином, закінчення часу благодаті – це розділення людей на праведних і нечестивих, воно повинно відбутися до того, як почнуть виливатися сім останніх язв, і відбудеться це все напередодні безпосередньо другого приходу Ісуса Христа. Це відбудеться саме припиненням священницького служіння Христа у небесному святилищі як ходатая і заступника. Об'явлення 15 розділ також указує на те, що посередницьке служіння саме закінчується до того, як почнуть виливатися сім останніх покарань. Відмічу оцей факт 15 розділу, 5 вірш. По цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення на небі. Подібний ж текст є у Об'явленні 11 розділ, 19 текст. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його у його храмі з'явився. Це цілком зрозуміло, що нашому баченню пристало святеє святих небесного святилища. Коли відкрило святеє святих І коли відкривалося святеє святих у земному святилищі, це ми читаємо у Євангелії від Матвія, 27 розділ, 50 і 51 вірш, після смерті Христа, коли храмова завіса розірвалася надвоє невидимою рукою. В той час служба у земному святилищі підійшла до кінця. Тобто принесення жертв, священницьке служіння, воно завершило своє значення. І отже, святої святих відкрилося. Оце перше відкриття святої святих земного святилища, що там припинилося. Оце символічне ходатайне, яке вказувало на ходатайне служіння Христа в небесному святилищі. А у об'явленні ми прочитали, що також відкрилося святої святих. І я вважаю, що відкриття святої святих у небесному святилищі незадовго до злиття семи останніх язв якраз указує на те, що посередницьке служіння Христа у ньому припинилося. Восьмий вірш також свідкує про це. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його, та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох ангелів. Тобто Христос уже як первосвященник з своєю кров'ю власної жертви не може увійти у святая святих, бо ходатайне служіння з відкриттям храму завершилося. Хоча слава Божа залишається вічна, дієва, вона не припиняє своє існування, але благодать, оце ходатайне служіння по прощенню гріхів, про зодягнення людей в одежу праведності Ісуса Христа, яка наділяємо, вміняємо праведність Ісуса Христа людям, воно, цей процес завершується саме ось цим показаним прикладом. Як ми можемо це підтвердити? Ми це можемо підтвердити паралельним місцем старозавітньої історії про посвячення храму Соломона. Хронік, друга книга, 7 розділ, перший і другий вірш. Прочитаю. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов вогонь з небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила дім Господній. І ось зверніть увагу, священники не могли увійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. Тобто Христос у небесному святилищі як священник, первосвященник, він припиняє своє служіння, як і не могли зайти у святая святих земного святилища, як написано в Хронік, ті, хто указували в земному служінні на Ісуса Христа, на Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Отже, робимо підсумок і висновок, тому що після закриття благодаті уже навернення не буде, уже ніхто не навернеться, тому що усі, хто мали навернутися, Бог, знаючи їхні серця, вони віддали свої серця під вплив Духа Святого, вони навернулися, прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя. І коли закриється благодать, такої можливості уже ні в кого не буде, бо й не буде таких людей, які могли би навернутися. І якщо залишиться хоча б одна не повністю визначившися людина, двері благодаті до того часу будуть відкриті. Неможлива ситуація, коли хоча б одна душа, що прагне до спасіння, опинилася не готова до кінця часу благодаті. Але так як ми увійшли в есхатологічні події, нам треба поспішити наладити відносини з Ісусом Христом, посвятити своє життя Ісусу Христу, пройти відродження, дозволити в повній мірі вилитися Духу Святому на наші розуми, вплив Духа Святого і в наші серця, і щоб ми були з Ісусом Христом і ввійшли у Царство слави Його. Я про це хочу разом із вами зараз молитися. Це дуже є важливим моментом для того, щоб нікого із нас, а особливо слухачів, які слухають нас сьогодні, не забракло у Царстві слави Божої. Схилимо голови для молитви. Отче наш, що є на небесах, у ці хвилини ми звертаємося до Тебе. Ми дякуємо Тобі за план спасіння. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, який сьогодні впливає на наші розуми і серця і побуджує нас до покаяння, до навернення, до відродження. Тому, Господи, злинь на нас у повній мірі Духом Святим. Веди нас до вічного Ханаану і допоможи, щоб під впливом Духа Святого ми звістили Євангелія, добру новину ще багатьом людям, щоб вони покаялися, навернулися і були спасені. Це наша молитва через Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, до єдиного Бога, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, що ви були з нами. Нехай Бог благословить вас. До побачення, до зустрічі в наступну п'ятницю о 20:30.